Добрий день, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Вмощуйтесь зручненько, сьогодні буде цікавенько. Діти, запрошую вас відправитись в цікаву подорож та познайомитися з морськими мешканцями. Це кит, краб, черепаха, восьминіг, морський коник, морський їжак, дельфін, акула, медуза, морська зірка. А тепер, малята, давайте пограємо в гру. Продовж речення. Якщо кит великий, морський коник який? Маленький. Якщо акула зла, то дельфін який? Добрий. У морській зірці 5 щупалець, а у восьминога 8. Медуза гладенька, а морський їжак колючий. Молодці, малята, впорались з завданням. А ви знаєте, що про життя мешканців водойм складено багато легенд, віршів, оповідань. Тож давайте прослухаємо і вивчимо вірш українського поета Леоніда Полтави, який має назву «Риби». Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби, малюки, а є й великі, от такі, є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі. А тепер, малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі. Дрібненькі рибки, малюки.
А є великі, от такі. Є войовничі із мечами. Є з довжелезними хвостами. Є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається "Риби". А хто автор вірша? Автор вірша Леонід Полтава. Про кого розповідається у вірші? У вірші розповідається про риб. Де вони живуть? Риби живуть у воді, в річках і в морі. Малята, давайте ще раз повторимо вірш. Леонід Полтава "Риби". Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі рибки, малюки, а є й великі, от такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про риб. Чекаю відео вірша. До нових зустрічей, малята. До побачення!